Доброго дня, українці! Всі ви знаєте, що наша громадська організація відвідала Національний природний парк України Білоозерський. Ми викликали поліцію і зафіксували всі ці злочини. Але що ж відбувається? Проходить одна доба. Ми звертаємося до поліції. Поліція, надайте нам витяг про кримінальне провадження. І що нам каже начальниця слідства е, міста Переяслав? Каже, мені надали всі документи, і я, не, не являючись спеціалістом, а, не вбачаю кримінального провадження. Що ми робимо? Ми ві- відправляємося в главк Київської області до начальника поліції Київської області. Розповідаємо, показуємо всю ситуацію. На що вони кажуть, ми зараз розберемося, щось не так можливо. І що ви думали? На вісім тридцять ранку відкривається кримінальне провадження. Відкрили кримінальне провадження за статті, статтею е, незаконна вирубка лісу. Ми написали заяву, просимо визнати нас потерпілою особою, тому що дерева, земля, все, що надра в Україні, це все належить народові. Тому ми хотіли би бути в курсі е, справи кримінальної, але нам відмовили. Ми свою боротьбу продовжуємо і надалі. Але вчора з главка приїхали трошечки невеличкі начальники і взяли дрон і підняли його, щоб подивитися на власні очі ці злочини. Ми показали їм пілораму, будинки показали, показали зріз- зрізані дерева. А чому ж поліція не відкрила кримінальне провадження міста Переяслав, слідча? А тому, що вона відтягувала все для того, щоб лісники ходили на пеньках, робили пломби, такі, як це називається, клей, клейма ставили. І ми, коли приїхали з поліції, ми показуємо відео. Дивіться, ось вчора не було оцього, на пеньках оцього клейма, а сьогодні на пеньках вже клейма стоять. Але у нас є відео і локація, прив'язка. І я сподіваюся на чесне розслідування поліції. Сухачов Олексій Олександрович, допоможіть українцям. Надія тільки буде на вас, тому що ми вже не знаємо, до кого звертатися. Розкрадають нашу землю, її ріжуть ножом, а це майбутнє здоров'я наших поколінь.